Сьогодні коротко про далекобійні ракети Storm Shadow, те, що ми чекали дуже довго, і вони з'явились на нашому фронті. 12 травня президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з прем'єр-міністром Великої Британії Ріші Сунаком. Президент, зокрема, подякував за суттєве посилення української армії далекобійними ракетами Storm Shadow. Перед цим передачу ракет підтвердив міністр оборони Великої Британії Бен Воллес. За інформацією з відкритих джерел, ракету можуть адаптувати під Су-27М Україна. Storm Shadow належить до відносно нових крилатих ракет класу повітря-Земля. Дальність цієї ракети понад 250 км, її пряме призначення – знищення стаціонарних цілей, які захищають системи ППО. При цьому ракета майже непомітна для радарів. Крилата ракета літає на відносно малій висоті, вона повторює ландшафт поверхні Землі, має бойову частину до 450 кг, тому може залишати яму завглибшки до 30 метрів. Вона високоточна, має функцію самоліквідування у місцях, де немає людей, якщо втрачає ціль. Це дає змогу захистити мирне населення. Ракети Storm Shadow. Особливості. Ракета має висувні аеродинамічні поверхні і дозвукову швидкість. Її вирізняє маловисотний профіль польоту і мала помітність радіолокації. В кінці польоту використовується тепловізійна система самонаведення з режимом розпізнавання мети. Має стандартний підхід до мети. Ближче до цілі вона вистрілює суббоєприпас, він пробиває проріз у стіні споруди, в який влітає основний боєприпас і спрацьовує всередині об'єкта з деяким уповільненням. Тепер про основні технічні характеристики ракети Storm Shadow. Маса 1300 кг, довжина сягає 5,1 метра, діаметр ракети 0,48 метрів, має розмах крила 2,84 метра, бойова частина важить 450 кг. Дальність понад 250 км, висота польоту 40-30 метрів, швидкість до 1000 км за годину. І вперше ракету використала армія Британії 19 років тому в Іраку. Ну і, звісно, 15 травня ми вже побачили Storm Shadow в дії. Ними було завдано удар по Луганську. Звісно, росіяни тепер в шоці. Після цього удару Воллес підтвердив використання Україною ракет Storm Shadow, а саме, цитую, заявив: «Все, що я можу сказати, це те, що, наскільки я розумію, що вони використовувались відтоді, як ми оголосили про розгортання в Україні, але я не збираюсь вдаватись в подробиці», сказав Воллес, якого цитує видання The Guardian.
А я хочу нагадати, що Storm Shadow має радіус дії, необхідний, щоб завдати глибоких ударів по контрольованій Росією території на сході України. Тому тепер нам буде легше в цьому плані і все піде трішечки швидше. Дякуємо нашим партнерам, зокрема Британії. Разом до перемоги з Україною весь світ, тому все буде Україна!